Привіт, мої дорогі глядачі! Вітаю вас на каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні ми відправимося у цікаву кулінарну подорож з ароматною та соковитою полуницею. Ми приготуємо не лише полуничний уксус, а й полуничний лід та навіть солодкий омлет з цією чудовою ягодою. Ви будете здивовані, наскільки різноманітним може бути використання полуниці в кулінарії. Спершу розпочнемо з приготування полуничного уксуса. Це смачна заправка для салатів, як овочевих, так і фруктових, і чудовий маринад для баранини та качки. Для цього нам знадобиться 1 кг полуниці, яку потрібно промити, видалити хвостики та висушити. Залежно від розміру ягід, розріжте їх на четвертинки або половинки. Далі візьміть 500 мл яблучного оцета і залийте ним полуницю. Щоб змішувати інгредієнти, оберіть ємність без антипригарного покриття. Залиште суміш настоюватись в холодильнику протягом 8 годин. Після цього додайте 200 г цукру і нагрійте суміш до кипіння. Потім зменшіть вогонь і дайте їй прокипіти на маленькому вогні ще 15 хвилин. Після охолодження протріть суміш через марлю. У вас вийде густувата і яскрава рідина, яка чудово підходить для маринаду чи заправки. Наступний рецепт – це полуничний лід. Для цього вам знадобляться дві частини полуниці і одна частина цукру. Перемеліть ягоди з цукром до стану пюре. Потім розлийте пюре по формах і поставте в морозильник. За бажанням можете додати до кожного кубика гілочку чебрецю для аромату. Такий лід стане чудовим доповненням до газованої води або шампанського. І наостанок цікавий рецепт солодкого полуничного омлета. Для однієї порції візьміть 2 яйця, 2 столові ложки нежирного йогурта, 3 щіпки борошна і 1 чайну ложку цукру. Збийте яйця разом з йогуртом, потім додайте борошно і цукор і знову перемішайте до однорідності. Наріжте 2 жмені полуниці і додайте до яєчної суміші. На сковороді розтопіть трохи вершкового масла і обсмажте омлет. Подавайте його як солодкий сніданок або полуденок. Для більшого смаку можете подати з сиропом з ревеню. Сподіваюся, ці рецепти додадуть вашому столу нових яскравих фарб і смаків. Дякую, що були зі мною, і не забудьте підписатись на канал Кулінарні Пригоди, ставити лайки та писати коментарі. До нових зустрічей!